Ну що ж починаємо цю інформаційну годину з спілкуванням з Денисом Малюською, міністром юстиції України, пане Денисе, Вітаємо. Добрий ранок Доброго ранку. Ми вас чуємо. На жаль, поки не бачимо. Сподіваємося, зв'язок налагодиться. Але я почну з вашого дозволу. З другої спроби Верховна Рада повернула обов'язкове електронне декларування для чиновників і депутатів і цього разу із відкритим доступом не тільки для НАЗК, але й для громадськості. А чи посилить це на вашу думку позицію України у сфері боротьби із корупцією перед очікуваним початком переговорів про вступ до Європейського Союзу? Безумовно, справа в тому, що відновлення електронного декларування було а, входило у антикорупційний блок, тобто одну з семи вимог для початку перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Безумовно, відновлення декларування у тому вигляді, який погодили у наші міжнародні партнери це плюс у нашу карму не тільки з точки зору того, що громадянське суспільство задоволене, громадськість задоволена, тому що прозорість повернула і наші партнери так само цілком задоволені, тому що вони вкладають істотні кошти в Україну, допомагають нам, і вони хотіли, щоб влада була максимально прозорою. І тут слід також додати, що Україна перевершила сподівання очікування наших іноземних партнерів, тому що. Наші партнери, і європейський союз, і міжнародний валютний фонд, а в принципі були ок з відновленням декларування, коли декларації не стануть миттєво відкритими. Тобто, якщо навіть декларації відкрилися обов'язково протягом року, а після відновлення декларування це було б нормально для наших партнерів. Вони розуміли, що потрібно знаходити баланс між безпекою та прозорістю роботи уряду і депутатів і, взагалі. Усіх державних чиновників, але депутати пішли далі. Був великий попит і тиск громадськості була позиція президента. Тому в даній частині ми навіть пішли далі, ніж того, вимагали чи рекомендували наші партнери. Тому це однозначно плюс для країни. Пане міністре, ще один важливий крок до виконання євроінтеграційних вимог парламент зробив в контексті контролю за так званими політично значимими особами. Власне, законопроект про довічний фінансовий моніторинг їхнього життя був ухвалений у першому читанні. От що зміниться у разі остаточного ухвалення цього документа? Хто ці публічно значимі особи? і, власне, як їх будуть довічно моніторити? Оце вкрай складне. Питання, і тут, до речі, дуже багато міфів. Один з міфів, власне, це якраз те, що йдеться про довічний фінансовий моніторинг. Справа в тому, що а, насправді не зовсім так, а тому, що мова йде про те, щоб створити ризикорієнтований підхід до фінансового моніторингу. Я розумію, зараз у законі прописано, що політично значуща особа, політик, чиновник, топ чиновник. Підлягає фінансовому моніторингу протягом трьох років після свого звільнення, тобто весь час, поки він працює, і потім ще три роки після звільнення або припинення його діяльності як політика. Наші партнери говорять про те, що світові практики, європейські практики є іншими, і кожна фінансова установа повинна в індивідуальному порядку оцінювати кожного політика, кожну політично значущу особу і самостійно визначати ризик. Тієї чи іншої особи для проведення тієї чи іншої транзакції, наприклад, переведення коштів, значної закупівлі, продажу, чогось тощо, а відповідно окремі топ чиновники дійсно будуть моніторитись довічно, тобто немає жодних сумнівів, що президент, прем'єр-міністр, скоріш за все, і міністри, наприклад, я до кінця свого життя підлягатимуть фінансовому моніторингу. Незалежно навіть від того, що б там говорив закон, тому що ми з точки зору ризиків для фінансового моніторингу є найбільш ризикованою категорією, і це світова практика. Тобто ніде в світі немає лімітів для моніторингу за колишніми президентами, прем'єрами чи навіть і міністрами. Власне, цей підхід і пропонується затвердити парламенту, що будуть певний обов'язковий час, наприклад, рік. Для моніторингу всіх політично значущих осіб, а потім вже застосовуватиметься ризикоорієнтований підхід, залежить від того, чи продовжує особа свою роботу у політиці, чи відійшла від політики, наскільки значуща транзакція, тобто там цілий, цілий величезний набір критерій, і власне а, да, і що таке ж політо політично значущі особи? Так само зараз немає фіксованого переліку політично значущих осіб ну тобто, усім зрозуміло, що. Політики, політичні посади на кшталт вже згаданого прем'єра, президента, міністра, члена парламенту для народного депутата. Це точно політично значуща особа, але так само і інші можуть бути політично значущими особами. наприклад, керівники обласних адміністрацій, чи військових адміністрацій, керівники обласних рад, це мери. Це так само політично значущі особи, скоріш за все, і відповідну інформацію про те, хто є особа ця чи вона є політично значущою чи ні. Банківська установа визначатиме самостійно, у чому складність закону. А народні депутати дуже багато хотіли. Ну, дуже тривалий час хотіли отримати інформацію, так і чітких відповідей вони часто не отримували. Як визначатиметься цей строк фінансового моніторингу, а які самі підходи, що означатиме ризику підхід, і е, що очікувати для навіть не топ посадовців, з ними все зрозуміло, а посадовців середнього рівня, середньої ланки, наскільки їхнє життя буде ускладнене після звільнення і протягом якого строку? Справа в тому, що насправді це. Непроста штука моніторингу. Наприклад, моя донька дуже довго хотіла відкрити банківський рахунок, щоб мати картку банківську, щоб оплачувати без безготівкою окремі свої операції, але так і не змогла цього зробити. А банківські установи одразу розуміли, що вона є донькою міністра. Вони про це повідомляли, і або відмовляли у наданні послу, або виставляли весь, о, такий от перелік документів, які треба принести, щоб рахунок відкрити. А власне в мене так само проблема. Я теж не усіма банківськими інструментами можу користуватись. Тобто, це дійсно що в убудовому сенсі. Ми розуміємо, що на це варто і необхідно йти для це обґрунтований механізм. Однак, я так само розумію. Тих хто займає середні посади середньої ланки, що це дійсно ускладнення для життя усієї сім'ї такого посадовця до кінця життя, і вони хотіли б мати розуміння, що ж їм будуть дозволяти, що їм будуть забороняти, чи не можуть вони бути виключеними взагалі від фінансового обслуговування в банківській системі, тобто насправді. Законопроект виглядав з боку, нібито простим. Однак, як тільки почали вивчати деталі, виникли дуже дуже багато запитань в парламенту. Але знову ж таки, схоже на те, що компроміс знайдений, знайдене розуміння, як банківські установи фінансові установи діятимуть з метою фінансового моніторингу, яку інформацію визначатимуть, і приблизно є розуміння того, що політично значущих осіб не викинуть з фінансової системи. А все таки будуть надавати послуги, хоча і під моніторингом і досить суворим контролем. Ну і ми так розуміємо, що О, ми... цей контроль він буде тривати допоки людина при посаді. Тут щодо іншого резонансного закону, пане міністре, хотілося б запитати вас, кабінет міністрів вирішив відтермінувати до завершення війни офіційне оприлюднення реєстру олігархів. я нагадаю, що реєстр мали були створити через три місяці з дня опублікування висновку Венеційської комісії. Чим продиктоване рішення відтермінування введення реєстру олігархів? І чи є у нас зараз? Взагалі, люди, які підпадають під визначення олігарх в ухваленому у 2021 році, законі? бачите. Усі наші сьогоднішні теми вони всі стосуються євроінтеграції, тому що і закон про олігархів і його імплементація так само викладені в є однією з семи вимог європейців до України, щоб почати перемовини. Причому ця вимога сформульована досить цікаво. Ми хотіли імплементувати закон таким, як він є. Європейська комісія порекомендувала імплементувати його у відповідності до висновку венеційської комісії. А висновок Венеційської комісії, який вийшов пізніше, говорив про те, що закон зараз імплементовувати не варто, Венеційська комісія цього не рекомендує, і в нас є домовлення з венеційською комісією, що ми зберемось пізніше орієнтовно цієї зими і проговоримо. Механізми і потенційні зміни чи необхідність застосування цього закону про олігархів після війни, в якому вигляді він буде застосований. Однак рекомендація Венеційки була чіткою поставити закон під час війни на паузу. Власне, європейці це нам теж протранслювали, і тому ми були вимушені поставити закон на паузу під час війни, у тому сенсі, що реєстр не буде наповнюватись з тим, щоб виконати вимоги для. Початку перемовин про вступ в євросоюз при при, при всьому величезному бажанні влади, а президента, офісу президента, уряду, закон імплементовувати. Однак, поки що, ми почекаємо закінчення війни, і після цього ми зрозуміємо власне, які юридичні механізми ми будемо використовувати, і чи залишаться власне ті ж олігархи в Україні до того часу, тому що не секрет, що великі підприємства. І ключові активи олігархів зараз перебувають у вкрай в край складному становищі, і а, наскільки в них великі статки будуть по закінченню війни, це ще велике відкрите питання. Водночас, ми продовжуємо наші консультації з Венеційською комісією. Ми запланували велику конференцію у грудні. буде проводитись Венеційською комісією та Радою Європи, а з тим, щоб зрозуміти. Які є кращі практики зібрати науковців, щоб зрозуміти, яким чином правильно врегульовувати відносини великого бізнесу та влади, а як побороти корупцію, як обмежити вплив олігархів на державу і на медіа з тим, щоб водночас бути в межах верховенства права, принципу верховенства права, але при цьому не надавати змогу олігархам вирішувати долю держави. Власне, ця дискусія, яка буде проведена у грудні, буде ключовою з тим, щоб визначити напрям той, що будуть рекомендувати потім Венеційська комісія не лише Україні, але й іншим державам. Тому що нагадаю, аналог закону про олігархів, іноді навіть його копія зробили так само і наші партнери. Та сама Молдова приймала закон, Грузія приймала аналогічний закон, і там, і там і в випадку Грузії і Молдови, Венеційська комісія так само надавала обширні висновки, однак, в випадку України. А він трішки ексклюзивний, тому що а, висновок, наш висновок, відрізняється від висновків щодо наших колег з інших країн, і тут ми домовились про те, що в нас ще буде істотна дискусія по імплементації. Тобто, якщо коротко підсумувати, реєстр олігархів ми зараз не наповнюємо виключно, тому що це є вимогою наших партнерів, щоб почати перемовини про у ЄС, але ми це зробимо пізніше після війни за умови погодження такого кроку з нашим. Ну і за умови, якщо олігархи, як ви сказали, залишаться, проходячи природній відбір, так зараз Денис Малюська, міністр юстиції України, був з нами на живому марафоні Єдині новини.